Вітаю! В цьому відео я вам розповім, як оцифрувати свою трудову книжку. Потрібно це робити тим, у кого є записи про трудову, про досвід до дві тисячі четвертого року. З дві тисячі четвертого року, починаючи, вже вся інформація в пенсій-, на порталі Пенсійного фонду вже присутня, вона є внесена, але якщо у вас є досвід або навчання, або якась трудова діяльність до дві тисячі четвертого року, я вам рекомендую оцифрувати свою трудову книжку. Часи зараз неспокійні, тому краще це зробити. Пояснюю, як це зробити. Дивіться, заходите в Google, вводите Пенсійний фонд України, переходите на оцей сайт, портал електронних послуг. Вибираєте підпис свій електронний, у мене він в приваті, я вибираю тут Приватбанк, фізична особа, вставляєте свій ключ, вводите пароль, заходите, все читаєте, продовжите. Далі вам потрібно, вам потрібно, дивіться, що електронна трудова книжка. Ось ми б-, бачимо, що тут у нас записи, записи з дві тисячі четвертого року присутні всі, але немає, а до дві тисячі четвертого нічого немає. Потрібно спуститися вниз, спускаємося вниз, нажимаємо відомості про трудові відносини. Тут читаємо, що потрібно підготувати скан копії. За, на, в, я вам рекомендую е, <clears throat> до того, як все зробити, відсканувати. Уже підготовити скани трудової книжки, відсканувати все, потім їх потрібно буде додати. І відсканувати потрібно, я вам винесу форму, яку, е, додати відскановані всі е, сторінки трудової книжки. Тут нажимаємо продовжити, продовжити, і кожен раз всі сторінки, де є записи, і останню пусту ми сюди прикріпляємо. Після того, як ми все сюди завантажили, ми перевіряємо, дивимося, є. Ми напишемо підписати та відправити в П Ф У. Нажимаємо кнопочку, чекаємо, поки все завантажиться, все, запис збережено. І результати звернення можна подивитися мої звернення. От ми зараз піднімаємося до мої звернення, дивимося, що тут вже сформована заява трудової книжки в опрацюванні. Портал, виходимо. І тут ми чекаємо. Я чекав приблизно дві, два тижні. От ми бачимо, що поки заява не розглянута, тут у нас поки що немає відцифрована е, трудова Е Т К, це електронна трудова книжка. Перевіряємо на контроль Е Т К, є, прийшло. У нас виконано через два тижні, у мене вже перевірили це, і ми дивимося, що в мене додавалось відцифровано. У мене додавались записи за дев'яносто дев'ятий рік, а також додавалось період освіти. Також мені там написали, що потрібно було ще додати диплом, оскільки в трудовій книжці не було, там, де запис про навчання, не було запису, не було печатки. Тому я, я ще до, ну, відсканував і додаю сюди, додаю свій диплом. Ось такий в мене диплом, я його теж відсканував. З кожного і диплом, от бачите, у мене диплом з відзнакою. Ми все це до, додаємо на сайт диплом, але диплом, я вам так скажу, диплом потрібно додавати разом з трудовою книжкою, тому що в мене портал ну, видавав помилку, воно не приймало, не відправлялось чисто диплом, тому я ще додав ту ж саму, продублював, <clears throat> продублював, от, виправте помилки. От воно добав, кожного разу не, не надсилало, тому я додав ще трудову книжку, повторно е, ті ж самі файли, і вже диплом разом з трудовою книжкою вже в мене сюди підтягнувся, і я його надсилаю. От, але вже, в принципі, там уже в Є Т К є мої дані про освіту. Я не знаю, ну, я, я додав диплом, от він висить тепер разом з дипломом моя, ну, разом з дипломом висить уже мої дані про трудову книгу. Все, друзі, якщо відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.